Розповідаю, як збільшити губи за допомогою олівчика і вашого улюбленого блиску. Зробити з непишних дуже красиві і класні за допомогою одного вашого улюбленого олівчика, бальзамчика. До речі, це отсилочка на минуле відео, ви можете його подивитися вже в профілі. Це моє перше розмовне відео, я дуже надіюсь, що ви мене підтримаєте. Дивіться, це просто лайфхак, який відкрила для мене візажистка, коли робила мені макіяж на весілля. Берете свій улюблений олівчик і промальовуєте контур. В чому весь секрет? Нижню лінію ви промальовуєте, як завжди. Я трошки заходжу на губу, бо хочу затемнити її. Тушую я цією пімпочкою. Весь секрет у верхній губі. Для того, щоб зробити її пишною, ви не повинні просто брати і обводити контур, бо губа стане плоскою. Якщо у вас були від природи більш-менш пишні губи, то так ви зробите їх візуально меншими. Обов'язково піджимаєте губи, тобто більше верхню, і гарно промальовуєте галочку. Прямо по зжатих губах малюєте контур, так як вам дозволяє площа намалювати той контур. Я б навіть радила не доходити до кінця губи, лише до серединки. І губи вже стають візуально більшими. До речі, так, там, де ви не промалювали контур олівчиком, ви просто дотушовуєте те, що малювали. Я промальовую його ще й близько. Ну клас же ж.